Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про мудрі поради від Григорія Сковороди. триста років тому, третього грудня, народився відомий український педагог та філософ Григорій Сковорода. У шкільних підручниках його часто зображають відлюдником та моралістом. А якби Сковорода жив зараз, то він міг би бути сучасним блогером, приватним репетитором та коучиком-фрілансом. І от які цікаві факти про Григорія Сковороду і його поради. Відомо, що Григорій Сковорода народився в козацькій родині, де дбали про освіту дітей. Його старший брат Степан навчався в Польщі, а Григорій уже з семи років пішов здобувати освіту в початкову дяківську школу. Сьогодні таку дитину назвали б Індиго, адже окрім шкільної науки, малий Григорій мав багато гуртків, зокрема навчався музичної грамоти та гри на інструментах, був солістом у церковному хорі. А у шістнадцять років Григорій вступив до Києво-Могилянської академії, де опанував п'ять іноземних мов. Філософ у своїх листах радив, як досягти успіхів у навчанні. Вони такі: знання грецької і римської літератури, яке дається нічними заняттями, втеча від юрби і мирських справ, зневага до багатства, піст і помірність, коротше зневажання плоті, щоб здобути дух. У Києво-Могилянській академії Григорій Сковорода навчався з переривами близько десяти років, проте так і не отримав диплом про вищу освіту. І все через те, що він найбільше цінував власну свободу і брав участь у багатьох проєктах. До прикладу, філософські студії йому довелося перервати на декілька років, щоб співати у придворній царській хоровій капелі. Е, Сковорода зневажав високі титули і посади. За переказами, він зверхньо і самовпевнено відповів імператриці Катерині Другій, коли та запитала, чому він їй не вклонився. Не бажав я тебе бачити, ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, якщо я перед тобою удвоє зігнуся? Е, Сковорода – вчитель, змінотворець. Свою кар'єру педагога <clears throat> Сковорода розпочав е, у колегіумі Переяславі, де він викладав поетику, але поет робив це за власною програмою, нехтуючи установленими методами, тож невдовзі його звільнили. Так, в середині вісімнадцятого століття Сковорода застосував принцип вербальних оцінок. Ставив учням не бали, а писав короткий фідбек на завдання учнів. Попри відверті коментарі Сковороди, студенти його дуже любили та поважали. Згодом, коли Сковорода викладав у Харківській колегії, він запрошував студентів до себе додому та мав з ними дружні стосунки. У своїй педагогіці філософ спирався на принцип природності, казав так: «Яблуню не вчи родити яблука, вона сама природа її навчила. Учитель і лікар, не лікар і учит, і вчитель, а тільки служитель природи». Також Сковорода був новатором е, профорієнтації. Григорій Сковорода найбільше відомий своєю філософією сродної праці, але в ті часи ця ідея була бунтівна і новаторська, адже батьки завжди вважають, що знають краще за дітей, який фах престижний і успішний. Порада від Григорія Сковороди. Філософ наполягав, що слід робити в житті те, що приносить людині радість і щастя. Цілком мертва людська душа, яка не вдавалася до свого природного діла. Я безнастанно говорив це молодим, щоб випробували свою природу. Шкода, що батьки не карбують цього на серці своїм синам. Звідси буває, що військову роту веде той, хто повинен би сидіти в оркестрі, казав він.
Григорій Сковорода свідомо не пов'язував себе шлюбом та родинними обов'язками. Кажуть, що він навіть коли втік з-під вінця в день свого одруження. <clears throat> Але ми не знаємо, чи це була правда. Окрім того, Сковорода мав дуже глибоке розуміння у вихованні дітей. Сучасним батькам Сковорода радить: Є два, <clears throat> Є два головних батьківських обов'язки – благо родити і благо навчити. Роль батьків він порівнював з деревом та плодами. Як від яблуні соки до гілок її течуть, так батьківський дух і норов переходить до дітей, аж поки ті не відійдуть і самі не вкореняться. Григорій Сковорода мав багато конфліктів із представниками влади і тодішніми управлінцями, тому він вирішив навчати свого найкращого учня Михайла Ковалинського дистанційно. Сковорода писав йому листи, у яких давав настанови та мотивував Михайла в дусі сучасних коучиків, підбадьорував, пише, що вірить у сили і талант свого учня. Вправи через помилки ведуть до нас до витонченості письма. Які ж поради від Сковороди? Філософ спонукав учня мислити, а не зазубрювати науку з книжок. Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає учитись, хоча б зовні він і здавався бездіяльним. Не розум із книги, а книги із розуму народилися. Хто очистив свій розум чистими роздумами про істину, той подібний до дбайливого господаря, що викопав у своєму домі джерело чистої води. У мандрах Григорій Сковорода провів понад двадцять років. Він зупинявся у своїх знайомих та учнів, спав по чотири години на добу, грав на сопілці та багато писав, хоча за життя не видав жодної книжки. Тож можна сказати, що він досяг вершини, е, вмів насолоджуватись кожною миттю життя. <clears throat> Які ж поради все ж таки від Сковороди? У своїх творах він і вчить кожного. Шукаємо щастя по сторонах, по віках, по станах. А воно скрізь і завжди з нами, як риба у воді.
Так і ми в ньому. Не шукайте його ніде, коли не знайдеш скрізь. Воно приподібне до сонячного сіяння. Відкрий тільки вхід йому в душу свою. От такі поради від Григорія Сковороди. Бажаю всім гарного дня, бережи вас всіх Боже.